Світ більший, ніж п'ять країн. Цими словами президент Реджеп Таїп Ердоган звернувся до світових лідерів, які зібралися в Нью-Йорку на шістдесят дев'ятій сесії Генеральної асамблеї ООН у дві тисячі чотирнадцятому році. Критикуючи монополію п'яти постійних членів Ради безпеки, Ердоган не тільки ставив під сумнів моральну легітимність післявоєнного міжнародного порядку, але й вказував на глибшу істину – мінливі течії світової геополітики та зростаюче незадоволення все ширшого кола держав. Це так звані середні держави, які не бажають миритися з пасивною і другорядною роллю, яку великі держави намагаються їм нав'язати в глобальному балансі сил. дванадцять років по тому слова Ердогана звучать ще сильніше. Вони вже не є просто черговим ревізіоністським гаслом, а лаконічно описують нову геополітичну реальність. Погляньте на карту світу. На перший погляд картина здається простою. Американська гегемонія і китайський претендент – два титани, чиє суперництво визначить двадцять перше століття. Повторюючи суперництво часів Холодної війни між США і ес ер ес ер, ЗМІ та аналітики охоче заявляють про нову холодну війну. Світ розділений на два ворожі блоки – американський і китайський, де кожна країна зрештою змушена вибрати сторону. Але таке формулювання, хоч і привабливе для заголовків, надто спрощує реальність. А що як справжня боротьба відбувається не тільки між цими двома наддержавами, а що якщо під поверхнею двополярної конкуренції розгортається тиха революція, яка може виявитися набагато більш значущою і повністю перекроїти правила світової політики? На світовій арені все більше місця займають нові претенденти, країни, які називають середніми державами. Все частіше саме середні держави визначають темп геополітичних змін, штовхаючи світ до системи, яка не є ані однополярною, ані двополярною, а хаотично багатополярною. Міжнародні відносини зараз нагадують щільну, постійно мінливу мережу впливів, залежностей та інтересів. Середні держави не є пасивними спостерігачами за суперництвом між США та Китаєм. Навпаки, вони активно формують своє оточення, вміло маневруючи між Вашингтоном і Пекіном, плетучи власні мережі союзів, будуючи сфери впливу та захоплюючи контроль над стратегічними протоками, торговими шляхами та енергетичними ресурсами. Що саме являють собою ці середні держави, як вони впливають на глобальний баланс сил і чому це нова реальність, яка щойно з'явилася? Давайте з'ясуємо.
Поняття «середні держави» не є новим. Однак безпрецедентним є сучасний стан речей. Ніколи раніше в історії не було такої великої групи держав, які можна було б віднести до середніх держав, і ніколи раніше вони не мали такого геополітичного впливу. За нашими підрахунками, сьогодні до цього клубу належать сімнадцять країн, кожна з яких черпає свою силу з різних джерел. Для Індії це економічна міць і демографічний масштаб, для Саудівської Аравії – нафтодолари, для Туреччини – стратегічне розташування і оборонна промисловість, яка бурхливо розвивається. Однак є одна річ, яка об'єднує їх усіх. Як влучно висловився болгарський політолог Іван Крастєв, кожна з них хоче бути за столом, а не в меню. Піднесення середніх держав викликає безліч питань, але одне з них виділяється серед інших. Чи зможуть ці держави, як нові архітектори світового порядку, побудувати більш стабільний багатополярний світ? Або ж їхні амбіції та суперництво спровокують нові непередбачувані конфлікти, які можуть занурити міжнародну систему в кризу ще глибшу, ніж суперництво між США і Китаєм? Поняття «середня держава» має напрочуд довгу історію. Вперше його вжив італійський дипломат і мислитель шістнадцятого століття Джованні Ботеро. Хоча цей термін є частиною політичного дискурсу вже п'ять століть, зрозуміти його суть і дати точне визначення залишається складним завданням. Для Ботеро середня держава – це насамперед держава, яка має достатню військову силу, щоб функціонувати незалежно, не потрапляючи в орбіту впливу однієї з великих імперій. У його час це означало такі держави, як Венеціанська республіка, яка зуміла втримати свої позиції в регіоні, де домінували Іспанія, Османська імперія та Австрія. Після Другої світової війни цей термін набув зовсім іншого значення. Тоді його почали застосовувати до таких країн, як Канада та Австралія. У цьому новому тлумаченні матеріальна сила відійшла на другий план, а на перший вийшли поведінкові характеристики. Середня держава стала синонімом доброго громадянина міжнародного співтовариства. Держави, яка сприяла багатосторонності, дипломатії, повазі до міжнародного права та активній участі в інституціях, покликаних стабілізувати ліберальний світовий порядок. Але визначити сучасну середню державу – завдання не з простих. Будь-яка спроба визначити її виключно за допомогою традиційних показників В В П, чисельності населення або розміру збройних сил країни приречена на провал. Такі показники не відображають суті цього явища. Вплив Об'єднаних Арабських Еміратів не зумовлений демографічними показниками, а вага Туреччини полягає не тільки в її економіці, а й у стратегічному розташуванні та готовності ним скористатися. Тому потрібна більш гнучка, гібридна аналітична модель.
Одну з таких моделей запропонував Діно Патті Джалал, колишній посол Індонезії в США. На його думку, середня держава є результатом трьох ключових елементів – розміру, значна територія або стратегічне розташування, ваги, економічний, дипломатичний і військовий потенціал, і, що найважливіше, амбіцій. Останній поведінковий фактор є вирішальним. Він означає свідому волю держави і практичну здатність формувати події у власному регіоні та обмежувати вплив зовнішніх сил у безпосередньому суспільстві. Зрештою, саме дії, а не потенціал, визначають статус середньої держави. Звичайно, це визначення є недосконалим і дещо довільним, але воно відображає рух середніх держав нової епохи, автономних, впевнених у собі акторів на тлі суперництва між США і Китаєм. Саме це відрізняє сучасні середні держави від так званих релейних середніх держав епохи Холодної війни. Релейні держави діяли як регіональні представники США, наприклад, Іран за часів династії Пахлаві. На відміну від них, сучасні середні держави діють на власних умовах, що часто викликає розчарування у великих гравців. Вони стали проблемою для великих держав, а не як у минулому зручним інструментом для просування їхньої політики. У цьому аналізі ми навмисно спрощуємо традиційні, часто багатошарові типології держав. Хоча деякі теоретики пропонують більш детальні розмежування, ми обираємо чітку трирівневу структуру: наддержави, США і Китай, середні держави, група сімнадцяти держав та решта. Найважливіша межа в сучасній геополітиці пролягає між наддержавами, дії яких мають системні глобальні наслідки, та середніми державами, які виступають ключовими регіональними гравцями і все більш впевнено заявляють про себе на світовій арені. Всі інші держави навмисно віднесені до єдиної загальної категорії «решта». Це підкреслює центральну роль середніх держав як найдинамічнішої та найвпливовішої групи нижче верхівки ієрархії. Ця класифікація проводить чітке розмежування між глобальними творцями правил над державами, формувальниками правил середніми державами та виконавцями правил рештою. Наш перелік середніх держав включає сімнадцять держав. Деякі з цих країн можуть здатися суперечливими, але кожна з них буде обґрунтована далі в цьому відео. Ми починаємо наш перелік з Туреччини, яка багато в чому є типовою середньою державою. Завдяки своєму стратегічному розташуванню на перехресті двох континентів, населенню приблизно вісімдесят п'ять мільйонів, шістнадцятій за величиною економіці світу, потужній оборонній промисловості та другій за величиною постійній армії НАТО, Туреччина має ідеальну основу для проведення амбіційної зовнішньої політики.
Використовуючи своє вигідне географічне положення, Туреччина прагне стати важливим енергетичним центром, що з'єднує виробників з Каспійського регіону, Росії та Близького Сходу з європейськими ринками. Але її амбіції виходять далеко за межі економічного домінування. У політичному та військовому плані це прагнення проявилося у збройних втручаннях у Сирії та Лівії, менш масштабних операціях в Іраку та рішучій підтримці, яку Туреччина надала Азербайджану в його боротьбі за Нагірний Карабах. Ідеологія також є інструментом в арсеналі Анкари. Туреччина активно просуває ідею пантюркізму, що найпомітніше в Центральній Азії, де вона прагне об'єднати споріднені народи під прапором Організації тюркських держав. Офіційно будучи членом НАТО, Туреччина часто переслідує власні інтереси, а не колективні інтереси Альянсу, балансуючи між США та Росією. Це відображається і в енергетичній співпраці з Москвою та закупівлі російських систем протиповітряної оборони С чотириста. Навіть повномасштабне вторгнення Росії в Україну не змінило підходу Анкари. Туреччина не бачить суперечності в постачанні важкого озброєння Києву, імпорті російської нафти та газу і позиціонуванні себе як посередника в конфлікті. Це не повинно дивувати. Зовнішня політика Туреччини є втіленням поведінки середньої держави. Як країни, що коливається в геополітичному плані, вона використовує кризи в сусідніх країнах для досягнення власних цілей. Але Туреччина не єдина середня держава на Близькому Сході. У цьому регіоні також знаходяться Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Особливо цікавим є випадок останніх, їх можна назвати середньою державою кишенькового розміру. Населення Об'єднаних Арабських Еміратів становить близько десяти мільйонів осіб, проте дев'яносто відсотків з них – це іммігранти з Індії, Пакистану та інших частин Південної та Східної Азії, які приїхали сюди на заробітки. Кількість корінних еміратів становить трохи більше мільйона, отже, демографічна база країни є досить скромною. Але її стратегічне розташування поблизу Ормузької протоки, а також наявність портів на схід від цього вузького місця, що зменшує вразливість до будь-якої блокади у поєднанні з доходами від нафти і газу, надає країні можливості для надзвичайно амбітної зовнішньої політики. Майже в усіх сферах О А Е виходить за межі своїх можливостей. У військовому плані країну часто називають маленькою Спартою. Незважаючи на невелику кількість громадян, країна має добре оснащену армію чисельністю близько шістдесяти п'яти тисяч військовослужбовців. Вона також може похвалитися сильною і швидко зростаючою оборонною промисловістю, в яку уряд планує інвестувати приблизно вісімдесят два мільярди доларів до дві тисячі тридцять першого року.
Протягом багатьох років зовнішня політика Еміратів будувалася на свідомому культивуванні стратегічної автономії. Зберігаючи тісні зв'язки зі Сполученими Штатами, Абу-Дабі одночасно поглиблює відносини з Москвою і Пекіном. Незважаючи на війну в Україні, торгівля з Росією процвітає, а О А Е слугують ключовим каналом для обходу західних санкцій. На китайському напрямку темпи розвитку є не менш динамічними. З дві тисячі сімнадцятого року Китай є найбільшим торговельним партнером О А Е, а в дві тисячі двадцять четвертому році Емірати приєдналися до групи БРІКС. Багатовекторний підхід країни також проявляється в її інфраструктурній дипломатії. Абу-Дабі підтримує китайську ініціативу «Пояс і шлях», одночасно відіграючи ключову роль у коридорі аймек, який підтримує США. Разом з тим країна приєдналася до ще одного конкуруючого проєкту – дороги розвитку Туреччини та Іраку, про який ми детальніше розповідаємо в нашому епізоді про торговельні війни. Усі ці кроки обумовлені одним і тим же розрахунком – диверсифікація та максимізація прибутку. Жоден аналіз О А Е як середньої держави не буде повним без згадки про ді пі World – контрольований державою логістичний гігант, який управляє вісімдесятьма морськими та внутрішніми терміналами в понад сорока країнах на шести континентах. Для Еміратів ді пі World відіграє роль, яку колись виконували великі торгові компанії в імперські часи. Інструмент для демонстрації сили та забезпечення стратегічних інтересів далеко за межами національних кордонів. Через ді пі World О А Е чинять відчутний вплив на глобальні ланцюги поставок і контролюють ключові вузли світової торгівлі. Ці інвестиції часто супроводжуються військовим втручанням, як у Судані, де Абу-Дабі озброїло сили генерала Дагало в триваючій громадянській війні, або в Сомалі, де О А Е створили військові бази. Як показують ці приклади, шлях до статусу середньої держави може бути різним. Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати є прикладами підйому. Але до клубу середніх держав можна потрапити і через пониження з вищого рівня. Коротко кажучи, це історія Росії. З тих пір, як перемога Петра Великого над Швецією під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році закріпила за Росією статус європейської держави, позиція Москви в глобальній ієрархії стала питанням екзистенційного значення. Протягом майже трьох століть, спочатку як Російська імперія, потім як Радянський Союз, Москва була не тільки членом найексклюзивнішого клубу світу, але й протягом кількох десятиліть Холодної війни одним із двох його лідерів, супердержавою, що визначала долю половини земної кулі. Розпад ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому став глибоким шоком для цієї глибоко вкоріненої імперської ідентичності. Хоча довгий час панувала думка, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Росія залишилася світовою державою завдяки успадкуванню радянського ядерного арсеналу та постійного місця в Раді безпеки ООН, це твердження важко обґрунтувати з огляду на факти. Насправді розпад ес ер ес ер знизив статус Москви до середньої держави.
Доказів цього пониження є безліч. Перш за все, це був внутрішній колапс. Між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим роками економіка Росії скоротилася майже на п'ятдесят відсотків, що призвело до гіперінфляції, бідності та поширення корупції. Москва більше не могла забезпечувати своїх громадян, не кажучи вже про проекцію сили за кордоном. Втрата контролю над пострадянським простором також була показовою. Колишні союзники по Варшавському договору, замість того, щоб залишатися в орбіті Росії, масово повернулися до Заходу, прагнучи членства в НАТО та Європейському Союзі. Це було прямим викликом сфері впливу Росії, на який Москва була безсила відповісти. Найбільш символічним маркером цього занепаду стала Перша чеченська війна тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дев'яносто шостий, коли Росія виявилася нездатною встановити контроль навіть у межах своїх власних кордонів. У цьому світлі уявлення про пострадянську Росію як світову потугу є неправдоподібним. Наявність атрибутів глобального впливу, таких як ядерна зброя, не змінила того факту, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Росія була по суті середньою державою, подібною до Великої Британії чи Франції, після втрати їхніх колоніальних імперій. Насправді, класифікація Росії дев'яностих як середньої держави є спірною саме тому, що на той час вона не відповідала навіть усім критеріям цього рівня. Вона не мала можливості впливати на події у своєму безпосередньому оточенні, про що свідчить розворот країн пострадянського простору та війна в Чечні. Ситуація змінилася лише з приходом до влади Путіна. Він розпочав повільний процес відновлення, централізував державний апарат, використовував нафту і газ як геополітичну зброю та модернізував збройні сили. Поступово Росія також почала реінтегрувати пострадянський простір під свій контроль. Спочатку через Другу чеченську війну у двотисячному році, потім вторгнення в Грузію у дві тисячі восьмому, а потім захоплення Криму та частини Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році. Кожен із цих кроків був обдуманим актом ревізіонізму, спрямованим на відновлення втраченої імперії та повернення статусу світової наддержави. У цьому контексті повномасштабне вторгнення в Україну мало стати кульмінацією більш ніж двадцятирічного проекту агресора. Про це свідчить ультиматум, який Москва висунула США за кілька тижнів до нападу, вимагаючи виведення військ НАТО, розміщених у нових державах-членах, прийнятих після травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Фактично Росія прагнула зупинити розширення НАТО і відновити порядок сфери впливу. Якби гамбіт Путіна вдався, Москва змусила б і США, і Китай знову визнати її рівноправною супердержавою. Але цього не сталося. Росія залишається в пастці статусу середньої держави, ба більше розрив, що відділяє її від Китаю та США, продовжує збільшуватися. Ця перспектива також пояснює, чому Путін так рішуче налаштований продовжувати війну.
Він розуміє, що шлях до відновлення Російської імперії пролягає через Україну. Як колись сказав Збігнєв Бжезінський, без України Росія перестає бути імперією. Отже, якщо Москва програє нинішню війну або навіть не зможе її виграти, Росія назавжди залишиться в пастці середньої держави, що для Путіна є геополітичною трагедією, порівняною лише з розпадом Радянського Союзу. Тепер перейдемо до країни, яка могла б бути середньою державою, але з різних причин не досягла цього рівня. Як і Росія, Польща зберігає пам'ять про своє велике минуле. Спадщина Речі Посполитої залишається важливим елементом її стратегічної ідентичності, але на відміну від історії Росії, позначеної розпадом ес ер ес ер і втратою імперського статусу, сучасна траєкторія розвитку Польщі – це історія відродження. Після століття поділів, окупації та підпорядкування Радянському Союзу Польща вступила в те, що можна назвати її золотим століттям – період безпрецедентного економічного зростання та підвищення міжнародного авторитету. Трансформація після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого є однією з найбільших історій успіху в післявоєнній Європі. З моменту початку переходу до вільної ринкової економіки та інтеграції до Європейського Союзу номінальний В В П Польщі зріс у чотирнадцять разів, що зробило її двадцятою за величиною економікою світу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році геополітичне значення Варшави різко зросло. Польща стала ключовою державою на східному фланзі НАТО, головним логістичним центром для України, що перебуває у стані війни, та одним із найгучніших прихильників жорсткої позиції щодо Москви. Проте Польща все ще не увійшла до лав середніх держав, їй бракує ключового поведінкового чинника, який відрізняє справжні середні держави від країн, що лише прагнуть до цього статусу. Польща дійсно прагне формувати політику в своєму регіоні, але робить це як лояльний виконавець стратегії більш потужних союзників, таких як США або західноєвропейські держави, а не як незалежний центр прийняття рішень. Її зовнішня політика залишається здебільшого реактивною, з обмеженою здатністю формувати та підтримувати власну суверенну політику. Це ускладнюється глибокою внутрішньою поляризацією та відсутністю міжпартійного консенсусу зі стратегічних питань. Амбітні проєкти, інфраструктурні чи геополітичні, часто стають заручниками внутрішніх суперечок, піддаються радикальному перегляду або взагалі відкидаються після кожної зміни уряду. У такій атмосфері важко вибудувати позицію серйозного міжнародного гравця.
Таким чином, Польща володіє повним набором інструментів, необхідних для статусу середньої держави, достатньою демографічною, економічною та військовою вагою, так званим апаратним забезпеченням. Але їй бракує програмного забезпечення, політичної еліти, здатної реалізувати найбільший потенціал країни за останні три століття. Історична можливість Польщі зробити геополітичний стрибок у вищу лігу може незабаром зникнути. Насувається демографічна криза, а вичерпання нинішньої моделі зростання становить екзистенційну загрозу для її амбіцій. Якщо Варшава не скористається нинішніми сприятливими умовами для закладання міцного фундаменту своєї могутності та стратегічної автономії, її золотий вік може виявитися лише коротким змарнованим епізодом. При аналізі феномену середніх держав вимальовується ще одна разюча різниця – розкол між північним табором і південним табором. Це не суто географічне розмежування, а скоріше соціально-економічне, глибоко вкорінене в історичному досвіді, особливо в спадщині колоніалізму. До півночі належать традиційні середні держави – Канада, Австралія, Японія, Південна Корея, Німеччина, Велика Британія та Франція. Зазвичай це стабільні ліберальні демократії, глибоко інтегровані в західні економічні та безпекові системи. Як бенефіціари післявоєнного ліберального порядку, вони мають природну схильність до збереження статусу кво. Їхня зовнішня політика часто слідує моделі доброго міжнародного громадянства, зосередженої на просуванні мультилатералізму, дипломатії та стабілізації системи. Хоча історично вони були союзниками США, останніми роками багато з них виявляють зацікавленість у досягненні так званої стратегічної автономії. Південь виглядає зовсім інакше. Він складається з таких країн, що набирають силу, як Туреччина, Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Іран та Індонезія. Багато з них мають постколоніальне минуле, вони динамічні та швидко зростають, але борються з зовнішньою та внутрішньою нерівністю. Їхнє бачення міжнародного порядку принципово відрізняється. Вони вважають існуючі структури, особливо ті, що мають найбільшу владу у прийнятті рішень, такі як Рада безпеки ООН, несправедливими, гнітючими та домінованими північчю. На відміну від півночі, вони не зацікавлені в захисті старого порядку. Більше того, вони активно працюють над його руйнуванням. Таким чином, південні держави за своєю природою є ревізіоністськими, зосередженими на конкуренції, транзакційних відносинах та переслідуванні своїх власних інтересів. Якщо середні держави півночі слугують стабілізаторами старого порядку, то південні держави є ревізіоністськими і активно працюють над його падінням.
Поза колоніальною епохою більш сучасні корені цього розколу можна простежити до результатів Холодної війни. Перемогу здобула Північ на чолі зі Сполученими Штатами. Росія, незважаючи на те, що географічно є однією з найпівнічніших країн світу, сьогодні геополітично належить до півдня. Однак зараз південний табір очолює не Росія, а Китай. Це має далекосяжні наслідки. Амбіції південних держав можуть швидко перетворитися на осередки нових воєн і конфліктів, те, що вже відбувається на наших очах. Регіональні амбіції Туреччини спонукали її до втручання в Сирії, Лівії та на Кавказі. Ізраїль, який колись був посередницькою середньою державою США в регіоні, а зараз є ревізіоністською середньою державою сам по собі, також прагне перекроїти Близький Схід відповідно до власних планів. Конфлікти виникають і між самими середніми державами. Яскравим прикладом є відносини між Саудівською Аравією та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Формально дружні, але позначені запеклою конкуренцією за регіональний вплив від Ємену до Африканського Рогу та Судану. На закінчення можна сказати, що середні держави є незалежним і стійким геополітичним явищем, а їхній підйом корениться в глибшому історичному процесі, який Кішор Махбубані називає великим зближенням, наздоганянням рештою світу Заходу в плані рівня життя, прагнень і норм. Саме це зближення, а не суперництво великих держав є справжнім джерелом їхньої сили та автономії. Проте конфронтація між Вашингтоном і Пекіном є потужним каталізатором, що прискорює піднесення середніх держав. Збалансовуючи позиції гегемона і претендента, вони можуть максимізувати свої вигоди, не зобов'язуючись одночасно на боці жодної зі сторін. В однополярну епоху гегемон завжди може покарати непокірних, але коли є дві домінуючі держави, спритні середні держави можуть налаштувати їх одна проти одної. Склад цієї групи також є мінливим. За сприятливих умов і правильного прийняття рішень такі країни, як Польща, Італія, Іспанія, Аргентина, Мексика, Таїланд, Філіппіни або Казахстан можуть приєднатися до лав середніх держав. Україна в разі сприятливого результату війни може теж стати на шлях середньої держави. І навпаки, нинішні члени можуть випасти з цієї категорії, якщо будуть проводити неправильну політику. Багато хто помітив прогалину на нашій карті, де знаходиться Африка. Континент, безумовно, має багато претендентів. Серед них Південна Африка, Нігерія, Ефіопія, Єгипет та Алжир.
Однак за жорстким визначенням середньої держави, яке ми використовуємо, таке, що не залишає місця навіть для Італії чи Мексики, жодна африканська держава наразі не відповідає критеріям. Саме лише слабкість сусідів не є достатньою для того, щоб забезпечити місце в цій групі. Це не означає, що в майбутньому ситуація не зміниться. Отже, справжнє питання полягає в тому, чи настала епоха середніх держав, вона вже настала. А великою невідомістю залишається те, чи стануть сучасні середні держави архітекторами нового стабільного порядку, чи лише провісниками постійного хаосу, де кожен гравець діє виключно в своїх інтересах, а глобальна арена перетворюється на місце нескінченних регіональних воєн. Той факт, що десять із сімнадцяти середніх держав є ревізіоністськими південними країнами, свідчить про те, що це лише початок змін. Однак, коли сьогоднішні революціонери з півдня нарешті забезпечать собі довгоочікуване місце за столом переговорів, чи не стануть вони завтра захисниками статусу кво? Можливо, справжня природа геополітики полягає не в прагненні до рівноваги, а в постійній зміні ролей у тій самій вічній грі за домінування. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Якщо маєте власну думку з приводу цього відео, обов'язково напишіть її в коментарях. Поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал, щоб першими отримувати якісну європейську аналітику. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово на Монобазі, Патреоні або ставши спонсором на YouTube. Реквізити в описі.